У Полтаві розпочалися пробні пуски котелень. Це необхідна процедура перед початком кожного опалювального сезону, кажуть в обласному комунальному підприємстві «Полтаватеплоенерго». Саме пробні топки дають можливість здійснити останню перевірку готовності всіх ланок теплового господарства до роботи взимку.
Це остання перевірка готовності всього теплового господарства до роботи в осінньо-зимовий період. Спеціалісти, фахівці Полтаватеплоенерго згідно графіку перевіряють е, заповнення системи теплопостачання водою, е, відповідні балансоутримувачі житлових будинків перевіряють свої системи. Тільки узгоджено разом ми починаємо, ми починаємо проводити пробну топку.
Заповнювати внутрішньобудинкові системи опалення необхідно поступово, аби це не призвело до раптової зупинки котелень. Після заповнення систем водою для перевірки циркуляції теплоносія короткочасно вмикається в роботу насосне обладнання, каже Вадим Старов.
По результатам пробних топок, якщо є якісь негаразди, то у нас залишається і у балансоутримувача залишається час на їх усунення.
Усього на балансі підприємства «Полтаватеплоенерго» дев'яносто котелень і майже двісті п'ятнадцять кілометрів теплових мереж. Їх перевіряють та готують до роботи в зимовий період впродовж усього міжопалювального сезону. Цьогоріч було замінено майже три кілометри аварійних мереж та близько двох кілометрів у двохтрубному вимірі реконструйовано.
У всіх котельнях підприємства були проведені ремонтні роботи, устаткування насосів, котлів, тобто все, що було готово до початку опалювального сезону. Крім того, були проведені гідравлічні випробування на теплових мережах підприємства. І одну котельню цього року вдалося реконструювати, це котельня на Квітучій шість К, яка тепер має вдвічі більшу потужність і може обслуговувати вдвічі більшу кількість споживачів.
Пробні пуски котелень підприємства триватимуть з двадцять шостого по тридцяте вересня. З графіком пробних топок можна ознайомитися на офіційному сайті «Полтаватеплоенерго».